Я дякую Богу за цю привілею, красу Його бачити ясно, у тайні відносин, у ніжній лілеї, усе бездоганно прекрасно. У дотику сонця, у листі капусти, в дитячих очах і зірках, любові безмежної мудрості густо закладено в Божих думках. Невдячна людина обкрадена кимось, не бачить своїх же скарбів, а бачить, що хтось більше неї отримав, і цим їй недобре зробив. А вдячність Творцю джерело відкриває у серці сліпому ущент. Подяка до істини нас повертає у дорогоцінний момент, коли усвідомлюєш все подарунок від Батька Небесного нам. Усе нам дається за Божий рахунок. Природа – це Господа храм. Джерельна вода, без якої помремо. Повітря, що киснем живить. Усе безкоштовно собі ми беремо, і серце у нас не болить за те, що невдячні ми стали за благо, що ним подаровано нам. Нехай же свята покаяння, відвага невдячних направить у храм. І там, на колінах, у радості вічній, ми зможемо зустрітись із тим, хто був до сих пір для сліпих потойбічним, а в вічності Богом живим.